Другий день фестивалю «ФРАНКО ФЕСТ» вже стартував. Він обіцяє бути ще цікавішим, ще музичнішим і ще насиченішим.
Свій жаль, свої пісні у серці стомлюю на дні. О, ні. Являйся, зіронько, мені хоч сні. В житті мені весь вік тужити, не жити. Та навіть те серце, що в турботі, неначе перла у болоті марніє, в'яне, засиха, хоч сні на вид твій оживає, і в жалощах живіше грає, по-людськи вільно віддиха. І того дива золотого зазнає щастя молодого, бажаного, страшного того гріха.
Гурт «КОРАЛЛІ» сьогодні на Франкофесті обіцяють порвати публіку своєю класною музикою. Взагалі, а, з яким налаштуванням ви приїхали на ФРАНКО ФЕСТ?
Ми не тільки сьогодні, ми ще вчора були, і власне з тим, щоб налаштуватися на Франкофесті самому, налаштуватися під ФРАНКО ФЕСТ. Тобто вчорашнім днем зарядилися для того, щоб нині, напевно, все ж таки, ну, не знаю, чи порвати, але дорвати. Я думаю, що інші банди так само будуть рвати не гірше, а ми вже там, що лишиться, то вже рознесемо.
Скажи, будь ласка, особисто для тебе ФРАНКО, хто це?
ФРАНКО – це школа. Школа – це ФРАНКО. Ми будемо старатися. Ми так само чекали е, на як то вас, ФРАНКО, ФРАНКО публіка, на вас чекали від вчора до нині. Сподівання, що і ви на нас чекали. Будемо старатись.
Перший з кращих фестивалів, які мають бути на Західній Україні. Справжньою цінністю, справжньою, справжнім надбанням цього фестивалю є от ті люди, які там живуть в тих наметових, наметовому містечку. Все мега грандіозно, все мега супер, все, Франка всі знають, Франка всі люблять. І це та наша частинка нашого серця піде в всю Україну.
Фантастика! Більше слів я не можу знайти. Я насправді не сподівався, що можна побачити таке величне і велике дійство. А стільки наметів. Я тут пройшовся і побачив, що тут присутня вся Україна. Це фантастика. Я дуже тішуся, що вдалося організувати таке дійство на Франковій землі.
А зізнавайтесь чесно, ви з собою намет прихопили? Ночувати тут будете?
Я особисто ні, але стрияни наші приїхали з наметами, стрияни наші приїхали з фольклорними ансамблями, з колективами художньої самодіяльності. Приїхало двадцять два колективи, які носять звання народних. Так що я дуже тішуся, що Стрийщина прийняла участь у цьому фестивалі.
А на чиє запрошення ви приїхали?
На запрошення мого великого приятеля Віктора Возняка, який є палким прихильником Франка, тому що він є франковий син. І я тішуся, що йому вдалося це організувати свято тут, на батьківщині Франка.
А Франкофест для вас це?
Франкофест для мене – це насамперед дія по захисту української мови, української культури. Тому що в сьогоднішній час, де ми бачимо, як нас розколюють цілу Україну, по мовній навіть ознаці, намагаються приймати так звані закони о язиках, то Віктор Возняк зі своїми друзями доказав, як треба реально захищати українське, як треба реально шанувати українське, і як треба до цього прихиляти молодь.
Ну, я зізнаюсь, е, очікував трішечки більше людей, тому що дійство на- насправді грандіозне, як на мене. До речі, судячи з вашого ролику «Кофеїн ТВ», який я переглядав, е, мені дуже сподобалось, і я думав, що трішечки буде більше людей, але, можливо, вони десь там <laughs> в кущах поховались.
Нічого собі.
От, то будемо чекати, можливо, до вечора. Е, Але загал- загалом атмосфера надзвичайно приємна. Я щиро я це говорив на сцені і кажу зараз. Я дуже тішусь, коли проводяться такі дійства, не заангажовані, в- мінімум політичні, якщо навіть там є, я не знаю, як там хтось фінансує це все діло. Масштабно, гарно, професійно, якісно, організовано, класно. Люди приємні, чудові. Що тут ще скажеш?
І для вас що таке Франкофест?
Це чудова можливість популяризувати те, що в нас, на жаль, називають шароварщиною. Насправді це не шароварщина, це те, що ми маємо цінувати, носити в серці. І дякуючи таким дійствам, е, свідомість нашої молоді, а молодь – це наше майбутнє, е, може трішки підійматися, і ми маємо надію на краще. Хтось там вважає європейське, хтось якесь інше, але краще майбутнє, е, тому що всі ми його хочемо. Ювелір на Франкофесті – це надзвичайно круто для нас і маю надію для всіх, хто це чув. Друзі, обов'язково побачимось на наступний рік.
Три сестри у мене є, я не один. Зупинись, потрібно декілька хвилин, щоб пустити їх у серце, збудувати їм навіки дім.
Як вам враження від Франкофесту?
Дуже позитивні враження, нам дуже тут приємно бути. Тут все так, як у нас на батьківщині на Закарпатті. Гори, приємний воздух, приємна публіка.
Скажіть, будь ласка, а підготували якийсь ексклюзив для Франкофесту?
Ну так, буде презентація нової пісні, яку ми створили позавчора. Пісня називається «Про мінеральні добрива», але, якщо чесно, пісня про гній.
Нічого собі про гній? А можете заспівати приспів принаймні?
Я люблю гной, гной, коли він пахне. Перш за все, це е, пропаганда дійсно талановитої людини, це Франка. Е, всі пам'ятають його зі школи, але треба поновити його в пам'яті після того, як закінчити школу. А насправді це об'єднання молоді і, скажімо так, українська мова forever.
Ой, чи ті то вівці по горах ходили, а того, того, того вівчарика, що не любили, а того, того, того вівчарика, що не любили.
Там, де спить тихий гай снами, де в криницях мав'ячих зіницях блиску ночей, поросли давно травою храми, вже цимбали у похід не кличуть. Гей на гей!
Як вам виступ взагалі, очікували такої реакції публіки?
Насправді дуже здивовані і дуже вражені фестивалем, масштабом. Просто ну, не думали, що так буде саме. Було справді круто.
Ти сам особисто Франка любиш, Франка читаєш?
Зі школи, скажу чесно, дуже мало вже читав після того часу, тому що мій улюб... інший улюблений поет Василь Стус. Але все ж таки цей фестиваль змусив мене перечитати просто дуже багато поезії Франка, щоб вибрати те, що мені подобається. Це класно.
Франкофест це!
Франкофест – це просто мега круто.
Поза горами високими, поза шляхами широкими, ми шукаємо долю в чужім краю, забувши свій рідний край.
Я подарую тобі клаптик сонця, мільйон фіалок за твоїм віконцем. Завтра розквітнуть повні надії, вони також тебе побачити мріють. Ось де вона, моє кохання, ось де вона, відповіла мені мовчанням, ось де вона, забракло сили волі, щоб не сподобатися їй поволі. Життя як казка, хочеш живи, а не хочеш, будь ласка. Життя без тебе мука, довга симфонія ночі без звуків.
Я, чесно кажучи, щойно приїхав, і в темноті масштабу не видно. Але по тому, наскільки тут все задимлено, то мені здається, що масштаби, ну, нормальні. Не так давно я про Франка почув таку річ, що е- якби він не займався в житті всім іншим, а лише писав, то він би міг стати одним із, е, ну, можливо, найвідоміших письменників світу. Коли тобі пропонують сцену, світло, звук і публіку, яка хоче тебе побачити і почути, не бачу сенсу відмовлятися, якщо немає вивіски там Партія регіонів під патронатом президента України Віктора Януковича і, і, і іншого гівна, яке мені не подобається. Якщо е, все відбувається під патронатом Івана Франка і відбувається для прекрасної публіки, то чому ми маємо відмовлятися? Я цього не розумію.
Ти, брате, любиш Русь за те, що гарно вбрана, я ж не люблю, як раб не любить свого пана. Бо твій патріотизм – празнична одежина, а мій то тяжкий труд, гарячка невдержима. Ти любиш в ній князів, гетьмання, панування, мене ж болить її відвічне страждання. Ти любиш Русь, за те тобі і честь, і шана, у мене ж тая Русь кривава в серці рана. Ти, брате, любиш Русь, як дім, воли, корови, я ж не люблю її з надмірної любові. Іван Франко для вас!
Навряд чи всі слова цього світу здатні передати почуття, що в мені ховаються. Часом мені здається, що ми з тобою маленькі діти, а хтось дорослий і сильний з нами маленькими грається. Я так боюся лишатися самим собою наодинці, коли стогне серце і душа рветься назовні. Вже кілька місяців мені зовсім не спиться, незалежно від того, місяць молодик чи вповні. Я ні з ким не ділюся тугою своєю глибокою і бажання ховаю за маскою спокою, просто ніжно так доторкнутись. Просто ніжно так доторкнутись.
Я живу за розкладом, який сам собі чітко встановлюю. Зусиллями волі не даю собі впасти в депресію, бо вже жодних життєвих принад якось не вловлю, щось постійно роблю, щоб поменше думок в процесі. Мій світ перевернутий, мої нерви напружені, хочу бачити сни яскраві, тобою наповнені. Натомість сотий раз вислуховую судження, що життя є життя, ми в ньому жалюгідні й втомлені, ледве тягнуться дні віддати, додати. І я готовий все, що маю віддати, щоб просто ніжно так доторкнутись. Просто ніжно так доторкнутись. Просто ніжно так доторкнутись. Просто ніжно так доторкнутись.